Привіт! Давай сьогодні подивимося, якою він тебе бачить. Перед тобою три варіанти: перший, другий, третій. Інтуїтивно обери той, який більше тобі відкликається, подобається. Та давай будемо дивитись відповіді. Перший варіант, якою він тебе бачить. Всадниця землі, досить стабільна, сімейна жінка, у якої вдома завжди порядок. Ти прагнеш до того, щоб збудувати міцну сім'ю. Також ти дуже гарна господиня, вмієш нагодувати, якщо потрібно, грошей заробити, знайти вихід із ситуації. Але трошечки вогню, можливо, не вистачає, тобто пристрасті, тому що базова потреба чоловіків у стосунках – це секс, одна із базових. Другий варіант, якою він тебе бачить, трійка води. Дуже чуттєва, творча, емоційна, відривна дівчина, яка не звикла жити по шаблонах, яка здебільшого насолоджується життям і ціль взагалі жити своє задоволення. Можливо, трошки не вистачає прагматичності, приземленості, не жити лише тут і зараз та в задоволення, а думати трошки про майбутнє, про стабільність, про фінансову забезпеченість і тому подібне. Третій варіант, якою він тебе бачить. Ну, такою вогонь жінкою, яка і гроші заробляє, і вдома все може облаштувати, і чоловіком може скерувати, все довкола знає, всі питання вирішує. Тобто ти лідер. Карта мага в цьому розкладі вона є домінуючою. Взагалі це старший аркан, який говорить, що в тобі дуже багато сили. Можливо, цей чоловік, який поруч з тобою, трошки навіть тебе побоюється. Побоюється бути під твоїм контролем, тому що ти однозначно домінуєш. Можливо, потрібно розвивати в собі трохи більше м'якості та гнучкості. Якщо раптом ти відчуваєш, що в тобі дуже багато таких домінантних якостей у стосунках з чоловіками. Підписуйся.